Доброго дня, шановні друзі. Розпочинається будівництво дороги Солотвино - Середнє Водяне. Дякувати керівництву області, Віталію Борисовичу, що він привітав е, на наше прохання, щоб він приїхав подивитися, як починається робота Солотвино - Середнє Водяне. Дякую вам, що ви приїхали. Дійсно, ви будете з'єднати нашу е, майбутню громаду в одно цілое, бо Середнє Водяне, воно виходить без сполучення ні до Діброви, ні до Солотвино, без доріг. Е, дякую, що ви так е, швидко <laughs> від, е, приїхали і от дивіться, вже е, дорога вже починається робити.
Шановні закарпатці, шановні жителі Рахівщини, я теж вітаю вас, і Тячівщини, і Рахівщини.
Дякую.
Е, вітаю вас е, із цією подією. Е, хочу сказати, що на ваші звернення, на звернення громади, облдержадміністрація виграла грант на будівництво нової дороги, яка з'єднає саме цю О Т Г. Загальна протяжність дороги одинадцять кілометрів, і перші два кілометри вже почали будуватися. Відповідні надходження грошових коштів вже є. І ось ви бачите початок роботи, будівельна техніка працює на місцях. І ми сподіваємося, що до кінця жовтня вже перші два кілометри дороги будуть побудовані. Дякую вам. І бажаю, щоб ми якомога більше вигравали і грантів, і отримали кошти від державного бюджету на будівництво таких доріг.
Я вам дуже дякую, шановні друзі. Е, я неоднократно звертався, значить, до моїх виборців і хочу очередной раз вам показувати, що е, мої слова, вони совпадають із діями, що ми з владою в одну ногу на майбутнє нашої громади. Дякую вам.